Мамо, хай згину сама. Та ворог не візьме від мене нічого. Не зраджу я маму, не видам нікого.
Ще вчора хотіли мерзенні кати, щоб я їм сказала, де друзі, брати. Як мучили мене, як тяжко знущались, та слова від мене кати не діждались. Не думай, матусю, що я тут одна. І хлопців, і дівчат багато. Нас повна тюрма. Як хочеться жити, як хочеться волі. Серце страждає і рветься від болю.
Тепер, моя мамцю, прошу лиш одне: не плач, не журись, помолись за мене. І вір, дорогенька, в останню хвилину до тебе душею і серцем прилину.
Ніщо, що нам прийдеться вмерти, ми виконаєм проводу наказ. Ми в вічі сміємося смерті, бо вмирати прийдеться лиш раз.
За потоптану голову, честь України, за погань плену, землю святу ми йдемо. Ми йдемо, щоб підняти з руїни українську державу свою.
Як ви у тюрмі у кайданах вмирали, ні сліз не було, ні ридання. Лиш друзі у тузі могилу копали, дорогу провівши останню.
Як вас опускали в холодну могилу, у тундрі під сяйвом північним, лиш люта зав'юга шакалом завила і снігом засипала вічним.
А друзі в бараках, тамуючи болі, молилися, Богом лиш чуті. Так наші герої вмирали в неволі, і їхні могили забуті.
Давно ті могили негоди розмили, таблички на них з номерами ніхто Не знайде, бо зотліли, зогнили, розмиті дощами, вітрами.
А там, в Україні, батьки й не знали, що сина, дочки вже нема. І все виглядали, чекали, чекали глухого північного краю.
І не дочекавшись, вмирали поволі. Пустіли подвір'я, оселі, чекала Вкраїна щасливої долі, снуючи думки невеселі.
Мої синочки, доньки малолітні, ви ніжні й юні, як небесна синь. Так чом же так у сонцесяйнім віці ви вмерли? Згинь же, смерте, згинь! О, діти, діти, янголи невинні, чом ви так страшно й тяжко мовчите? Ви вже ніколи рідній Україні своїх сердець і душ не віддасте. Ви, не розцвівши, згинули дочасно. Поклало в землю вас страшне ярмо. Волаю я, матусенька, до Спаса. Хай буде прокляте воно.
Заквічали дівчатонька стрільцеві могилу. Замість мали заквічати стрілецькою милу. Невисокий хрест берези заплели віночком, Замість мали заплітати косу барвіночком і пісочком висипали стежечку довкола. Замість мали простелити рушник до престола. Схилилися дві черешні наліво й направо, а на віттях вітер грає, про сілецьку славу.